Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про вибори в Ірані. Коли ми говоримо з вами про Іран, то кожен українець, напевно, згадує слово «шахеди». Кожну ніч вони літають нашими територіями. І згадуємо новину про те, як на літаку розбився попередній президент Ірану Раїсі. Так ось, у Ірані відбулися вибори, і в другому турі виборів і наступним президентом Ірану став Масуд Пезешкіан. Він набрав більше 16 мільйонів голосів. Як пишуть про нього ЗМІ, новий президент Ірану – реформатор, який виступає за обмежену взаємодію із Заходом. Він був маловідомий за межами Ірану до того, як став єдиним реформатором, допущеним до участі в позачергових виборах. Він є кардіохірургом, ветераном Ірано-Іракської війни, член парламенту і колишній міністр охорони здоров'я. Пезешкіан прийшов до влади, виступаючи за обмежені зміни, але ніколи не кидав виклик системі теократичного управління країни під керівництвом верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. І, власне, ось це, напевно, і найголовніше, тому що, незважаючи на те, що зараз усі ЗМІ пишуть про те, що новим президентом Ірану стала людина-реформатор, став президент-реформатор, це не одразу означає, що такі розпочнуться такі реформи в такому демократичному нашому розумінні, тому що тут основне все ж таки це суть самого іранського режиму і суть в тому, що яким би і ким би не був президент, він завжди йде за духовним лідером Ірану, і вони там мають більше вплив. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення, пані Тетяно.
Пане Сергію, чи все вірно я розповіла? Чи справді ось ці реформаторські бажання Пезешкіана, вони все рівно будуть впиратися в духовного лідера Ірана?
Ну, є така, Іран дуже специфічна країна, теократична, збудована на принципі вілаяте фахіх. Тобто влада, яка від Бога через факіхів, через знавців ісламу, які можуть інтерпретувати правильно і які не допустять, щоб світська гілка, президент і парламент, і кабінет міністрів там відхилялися від ісламської суті держави. Але Ви праві і ні, ви праві на зараз. Але в історії Ірану був цікавий період, коли поточний рахбар, лідер, оцей от, який, власне, особлює релігійний контроль, релігійну владу, тільки став верховним лідером Ірану при президентові Рафсанджані. Виявляється, що написане в Конституції це одне, а інше реальні повноваження, реальні можливості того ж Рафсанджані як президента і того ж тодішнього молодого ще, відносно молодого верховного лідера і вплив обох на систему. І Рафсанджані, ну, можна посперечатися, хто мав більше повноважень на той момент після смерті творця цієї держави Алі Хомейні. Ну, тому ви праві ні, тому що записано так і зараз. Ситуація відповідає тому, що записано. Але були періоди, коли було не зовсім так. І зараз питання стоїть, що Хаменеї 85 років, він, правда, вже років 5, я слухаю від різних експертів, що він ось-ось помре, що в нього погано з здоров'ям, але він все живе і живе. Але тим не менше вважається, що поточний президент стане тим, при якому помре другий верховний лідер Ірану, і ми побачимо після цього ще нову ситуацію.
Угу. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про Хаменеї, якому вже 90 років, то пишуть про те, що його ймовірним наступником після нього буде його син Маджтаб, але ось його син, він тісно пов'язаний з Квір, який перетворився з особистої гвардії Хаменеї в важливого гравця військових, соціальних і зовнішніх питаннях. Це така, знаєте, своєрідна держава в державі. Чим це може загрожувати тоді?
Ну, по-перше, там не тільки син претендент, там є інші претенденти. Більше того, пафос Ісламської республіки був антимонархічний. І якщо син замінить Хаменеї, ну, це буде погано сприйнято. І, ну, як те, що відроджується монархія. От, тому тут є нюанси. По-друге, сам Квір далеко не однорідний. Звичайно, це велика корпорація з власним там флотом, дослідницькими інститутами, заводами, власною авіацією, ППО і так далі, власним розвідкою, власною там експедиційним корпусом, який діє за кордонами Ірану, власними катівнями і так далі. Але це як велика корпорація, всередині вона має доволі складні відносини між різними групами, гравцями, лідерами, і вона доволі неоднорідна насправді. Картина більш строката і більш непередбачувана. Звичайно, Треба оцінювати стан суспільства, а в цілому низька явка, котрі вибори підряд уже люди не приходять, вона свідчить про те, що існує втома від самого цього принципу вілаяти факіх і від Ісламської Республіки Іран. І помітна частина населення хотіла би просто Іранської республіки. От, ці настрої, вони враховуються з одного боку. З іншого боку, корпорація, безперечно, страшно зацікавлена в збереженні себе. В першу чергу навіть не корпус вартових, а корпорація МУЛ, яка більш впливова, ніж квір. Власне, що зробив Хомейні? Він віддав владу духовенству, мулам, от, які теж всередині себе неоднорідні.
Угу.
І що буде, буде залежати від ступеню внутрішнього напруження і внутрішньої боротьби у всіх цих корпораціях. Додатковим фактором є, звичайно, національні меншини і релігійні меншини, це в даному випадку суніти, а також дуже велике розмаїття народів, які населяють Іран. От, зовнішня ситуація. Це все може привести до самих несподіваних наслідків, впритул до справді демонтажу Ісламської республіки, або навпаки до того, що ми побачимо ще більш закритий і агресивний Іран.
Угу. Ну, Хаменеї, він справді стер ось цю межу між світською державою та і духовною, і десь вона навіть ось ця духовенство взяло вплив більше над світською державою. А що, от якщо розпочнуться ось ці протистояння, що зможе зробити Масуд Пезешкіан? Бо хіба він не виступає так само за Іранську республіку?
Ну, ні, він виступає за Ісламську <laughs> республіку, бо ніхто інший не бере участі в політичному житті.
Ісламську, перепрошую, так. Угу.
Тільки ті, хто визнають, декларують свою відданість, жертовність цьому принципу, про який я згадував, велаяті факіх, тобто верховенство релігії по факту, да? Ну, відповідно, людей, які є її провайдерами, духовенства. Ну, однак, безперечно, я не можу вгадати, що він думає і що він хоче. От, в сенсі, чи хоче він Іранської республіки, чи Ісламської республіки Ірану, цього неможливо знати. Але те, що він бачить проблему в санкціях, він значно більш інклюзивний. Він говорить, що ми всі іранці, будучи сам азербайджанцем. До речі, як і нинішній верховний лідер, він теж азербайджанець. Але виграв він завдяки голосам сунітів, завдяки голосам національних меншин, і завдяки голосам от Тегерану, столиці північної частини, найбагатшої.
Угу.
От те, що в Ірані, те, що він чітко розуміє запит, який йде знизу, це точно. А запит величезний, існує запит на зменшення напруги з Сполученими Штатами і світом. Величезний запит від виборця іранського на зняття санкцій. Санкції на 10 років заморозили Іран. Рівень життя значно впав. Санкції діють, тільки репресивна машина тримає цей режим на плаву. Це він чітко розуміє. Поки що він буде пробувати, і в нього є певний люфт можливостей, певні можливості. У нас так кажуть, що все Рахбар вирішує. Ні, це не так. У президента є можливості також просувати свій порядок денний.
Угу. Ви згадали про його передвиборчу кампанію. Справді, під час своєї передвиборчої кампанії він виступав за обмежені соціальні та економічні реформи, про взаємодію зі Сполученими Штатами щодо ядерної програми, та для того, щоб зняти ось ці санкції, які болюче б'ють по Ірану і завдали шкоди економіці Ірану. А як от він може змінити ось цю зовнішню політику зараз Ірану? Як ви бачите?
Ну, його попередник, реформатор, вступив в ці переговори, була підписана ж ядерна угода, яку не Іран відкликав, а Трамп, як відомо. От, і зараз вони стоять перед викликом Трампа. Навіть якщо зараз підуть на угоду чи відновлять переговори, то доля може бути та сама. Ну, головна вимога – це якраз повна взаємодія з МАГАТЕ, припинення збагачення урану, допуск інспекторів і певні зобов'язання. Да? До речі, останні 2 роки між Іраном і Сполученими Штатами йшли доволі інтенсивні закриті консультації з цього приводу. І в Вашингтоні навіть виникла ідея, що ми поновлюємо угода без угоди.
Угу.
Ну, тобто іранці йдуть, погоджуються, що вони це зроблять, навіть без підписання документу. Сполучені Штати, в свою чергу, теж там підуть на певні кроки назустріч. Ну, зараз це все на паузі, з зрозумілих причин. От, і тоді, до речі, в 2015 році верховного лідера вдалося переконати, що це в інтересах Ірану. Інша ситуація склалася зараз, після того, як вони влізли в війну з нами.
Угу. А власне, от про війну з нами, про російсько-українську війну ми бачили співпрацю Росії і Ірана, бачили, як вона закуповує іранські дрони, і бачили наслідки Влучання цих іранських дронів та в різні об'єкти в Україні. До речі, цікаве теж спостереження. Я думаю, ви знаєте, хто такий Дугін. Це такий ідеолог російський, який страшно ненавидить Україну. Так ось він обурений ось цим новим президентом, і він вже написав про те, що сталося якесь неподобство, що ця людина стала президентом. Як зміняться зараз стосунки з Російською Федерацією у Ірану?
Ну, у них достатньо там масштабні плани, не тільки, навіть не стільки в сфері військово-промислового комплексу, <laughs> скільки в розвитку транспортної інфраструктури, яка полегшить взаємну торгівлю. Там у них наполеонівські плани. От, я не очікую якихось великих змін. Балістичних ракет у Росії з Ірану не буде. Шахеди поступово перейдуть повністю на російську зборку, і не треба буде іранська допомога, швидше за все. От, якщо вони захочуть справді нормалізувати відносини з Сполученими Штатами, наскільки відомо, навіть на тих неформальних переговорах, які тривали там в Омані або за посередництва Іраку чи Кувейту, Штати чітко ставили перед ними вимогу зупинити військове співробітництво з РФ, яке спрямовано проти України. Тому вони мають це зробити, якщо вони хочуть зняти санкції і все інше. Ну, от інша справа, що, як я казав, у них зараз величезні плани на збільшення там товарообігу, на транспортні коридори північ-південь. Ну, от, і в цьому сенсі їхнє співробітництво продовжиться.
Угу. А ось це все рівно, ось це віддалення, та, про якого вимагали Сполучені Штати від Ірану, як швидко воно може розпочатися або що може йому стати на заваді? Ну, тому що ми розуміємо, що Росія також може і вміє закидувати грошима, а тут ще по військовим технологіям можуть бути між Іраном та Росією обміни.
Ой, <laughs> да, це складне питання насправді. Швидко це не станеться, це перше. Іранці ведуть довгі переговори завжди, і там все дуже детально, дуже прискіпливо, і будуть торгуватись за кожен пункт. Тобто навіть при самому оптимістичному сценарії сподіватися на швидкий ефект неможливо. По-друге, це відтягування допоможе там передати іранські технології в якнайбільшій мірі до Росії. І для нас, в принципі, великого ефекту від цього вже може і не бути, те, що іранці припинять. От, так що прогноз такий помірно песимістичний в цьому сенсі. І плюс зовсім не факт, що вдасться домовитися по ядерній угоді, і тоді це все взагалі втрачає сенс для іранської сторони.
Угу.
Ну і, пане Сергію, основне, напевно, питання, що для нас може змінитися із новим президентом Ірану і як нам зараз діяти?
Ну, те, що я сказав, є дуже помірні сподівання на поступове згортання військово-технічного співробітництва з одного боку, з іншого боку, є дуже, знову ж таки, помірні і, ну, такі кволі сподівання на зниження напруги на Близькому Сході. От, зокрема, там Хезболла, Ліван, цей весь вузол навколо Ізраїлю. От, одночасно це може означати, що в перспективі Іран відновиться як значно більш потужний гравець на нафтовому ринку. Ну, теоретично нам це корисно. От, можливо, будуть якісь, знову ж таки, напівкроки в бік України. Ну, от, такі, знаєте, не вашим, не нашим, ну, але, певне, там щось, якісь символічні, напівсимволічні речі, вони можуть відбутися.
Угу. Зрозуміло. А ось ці кроки ні вашим, не нашим, вони будуть свідчити про те, що, ну, все ж таки якийсь діалог розпочався, і ми можемо розраховувати на якусь, ну, чи глибшу співпрацю, чи на те, що Іран більше до нас розвернеться?
Ну, залежить від того, що нам потрібно. Нам потрібно визнання Іраном своєї провини і <clears throat> покарання. Нам потрібно недопущення розширення іранської допомоги Росії. Нам потрібно якась навпаки іранська гра за нас. От. Це залежить від цього. А іранці будуть діяти в залежності від того, кого вони будуть вважати переможцем.
Угу.
В чиїх вітрилах вітер. Вони хочуть бути всі хочуть бути в таборі переможців, а вони особливо, бо вони постійно балансують на грані цієї війни, регіональної, глобальної, на грані глобально, ну, на грані регіональних амбіцій і автаркії. Ну, от, це все треба враховувати. Нам, відповідно, треба зрозуміти, самим собі сформулювати, що ми максимально хочемо і що ми максимально можемо досягнути в двосторонніх відносинах.
Угу. Зрозуміло. Я дуже дякую вам, пане Сергію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ну, справді, тут будемо стежити. Просто, знаєте, ось коли ви кажете про те, що Іран буде довго думати і довго визначатися, і це, навіть якщо він почне розвертатися від Росії, це справді довгий шлях, і Ну, це не буде швидко і не одразу це буде для нас, піде в позитив. Тим не менше, не треба виключати, що все може все ж таки змінитися. Будемо стежити за тим, що буде в Ірані, наскільки справді ось цей новий президент-реформатор буде його змінювати з середини. Ну і будемо бачити, що буде робити при цьому Росія. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Я дякую всім тим, хто був зі мною протягом цих 2 годин ефіру. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі в Ютубі. Дякуємо за те, що розширюєте наші відео. Більше інформації завжди знайдете на сайті Радіо НВ. Я побачуся з вами вже завтра, побачуся і почуюся. А ви пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.